Так, ну што? Добрый день, добрый день зась, з вами я, Мигаль, і мы у дальшому епізодови шпацірованя. Нынька сьме у Загруни. Як си гадаєте, чого сьме туй? Бо у мене за плечима видиме нашу послідню дестинацію у мікрорубриці шпацірованя по нашым обзерваторіям. Айно, айно, гинде тота башта, гинтам ото четверта обзерваторія. І кідь никали сьте минулый епізод, знаєте, выдкідь я брав іншпірацію. Сесе єдна, ну, не єдна, ачей майліпша <laughs> з тых обзерваторій, які я поклав, зато просто укажу вам, як ся до неї добрати. За первоє маєте прийти у Загрунь. Кідь знаєте, де Загрунь, та файно, кідь не знаєте, та порозумійте, ож се сеся штація на головній каріці желізных путів до Лушніх Квадратів. Но, і выдсіть ідете собі у долину, ідете в долину сюды до другої церкви, до Чорного моста. Через сись чорный міст ідете ід Микуловій хыжі. Знаєте, де Микулова хыжа, вы Микулу видав виділи, кідь никали сьте спредущый епізод шпацірованя Загруньов. Но, і выд Микулової хыжі туйкы іде пішачок, такый маленькый, непримітный пішачок через хащу. Туй ся, правда, сокотіть, бо годні поночі всякі фрасы ходити. І сим пішачком вы йдете ід сьому горбикови, на котрому стоїть четверта обзерваторія. Што класного в сій обзерваторії, по ній мож дуже шиковно бігати. Іга! <laughs> Но, по ґарадичох мож бігати, докідь не тото. Но, обзерваторія номер 4. Она унну дуже скромна. Дуже скромна, бо туй ипенці нич нам не треба. Нич нам не треба до кукеры. Берете кукер і лізете собі догорі. Се доста высока обзерваторія, айно, она там має більше 110 блоків, видите, на основну площадку. І на сій основній площадці, видите, суть такі плотикы по углам для безпекы, убы сьте выдсіть не выпали. Можете собі безпечно із сеї локації роззирати ся кругом. І выдсіть мы видиме насправді доста, доста много. Тамкы у нас якыйсь острів із смереками, штось там є, штось там росте, косиці якісь. Туй мы видиме Загрунь, видиме церков, видиме Микулову хыжу. Там, правда, застріляв дерева, та не видиме, што они в хыжі чинять, айбо, но, круто, што видиме.
У сього бока не тото. Хыбить нам дистанція дозираня, айбо сись плот, ото вже Бережниково ґаздівство. Та мож раховати, ож доста далеко видиме. У сього бока туйкы хыжа Марковича, він, правда, штось перестав заходити. Неінтересно му. Хоть падемент учинив не підлый, шахматный такый. Ну, а мы можеме вылізти ще май высоко, адсюды, і се вже без безпековых плотиків, видите, се вже май рисковано. Туйкы не так легко. Айбо се вже натілько высоко, ож туй паде сніг. Сесе ачей первоє місто у Майнкрафтови, де я видів сніг. Я коли строїв сесю обзерваторію, нє, не первоє місто, де м видів сніг домак, бо там ближе до хыжі є місто з снігом, айбо первый раз, коли я такоє видів, ож усягды паде дощ, а кідь вылізти дуже-дуже-дуже высоко, та буде падати сніг. Ну, та ото было рувно сесе місто. І якраз з архітектурного никаня се ачей майліпша обзерваторія, яка в мене колись была, і локація в неї файна, і видко з неї, ну, плюс-мінус далеко. Ипенці любить ми ся, як се всьо выйшло у мене. Пойте до нас в обзерваторію <laughs> кукати далеко. Но, на сьому раз конець, сись епізод ся кінчат. Ще ся з вами звидиме. Майте ся.